Священникам нічого не остається, як лиш казати і продовжувати казати: безбожники, покайтеся і получите Бога. А без покаяння, без того, що вернулися в істинну канонічну церкву, Бога мати не будете. А потому могли би обіжатися, но не бігнути в суд. А раз ви побігли в суд, так значить, сьогодні на вас попадає слово євангельське: прийде время, коли будуть вас ізганяти, об'являти ворогами, будуть вас убивати, а будуть думати ті безбожники, що вони служать Богу. Вот почему так важно помнити, що в цьому світі ще є ще одно состояние – безбожіє, котре чоловіка формує в стан крайній критичний, стан сатанізма. Коли чоловік безбожник, котрий отпав від церкви, а потім не розкаявся, попадає у руки Злого Духа. І не випадково в Євангелії сказано, що коли чоловік ізгонить із себе злу силу, і сатана йде і гуляє по скалам, по пустим містам, а потім скаже: вернуся я у своє старое місто. І коли вернеться у ту душу, з котрої вийшов, но найде її незайнятою благодаттю Божою, то йде сатана, бере ще сім зліший від себе духов, вселяються такого чоловіка, і такому чоловіку стає хуже, чим було сперва. То есть состояние крайнього сатанізма. 21 вік, повний сатанізма, світ наповнений жесточайших сатанінських различних ідей, особливо ідеї розрушення сім'ї. Воістину сам Господь казав, що мужеложники Царства Божого не наслідують. Но скоро вже буде ту фразу не можна буде сказати, бо по закону мужеложники будуть патріотами об'явлені. Що робиться з цим світом? А світ у блуді. Іоанн Богослов казав: пам'ятайте, світ во злі лежить, а тому, хто хоче тому калови грішному лежати, загине. Вот почему православні християни Української православної церкви, люди, котрі кличуть із того калу, з грязі до Царства Божого, вдруг виявилися небажаними для тих людей, котрі високопосадовці хотіли би, щоб люди були сліпі й глухі і не способні були би видіти, що з ними творять.
Віра во Христа відкриває очі. Вже замічено, що скількох людей можна маніпулювати, но ті, котрі часто сповідаються і причащаються в канонічній церкві, не подлежать маніпуляції, а значить, суть небажані для людей з цього світа, або, як ми за них кажемо, безбожників. Вот почому сьогодні кажемо: Господи, благослови наших людей, нашу благодатну Українську православну церкву і тих, котрі терплять гоніння за віру Христову від офіційних безбожників. Бо лиш так поступаючи, нагадаючи всім людям, що віра в Бога робить нас дітьми Божіїми, а злі діла откидують нас вон із церкви і роблять нас безбожними. Нагадує, об'ясняє всім, ми й так виконуємо свою місію, місію пастирів Христових. Пастир Христов має показати овечкам, де вони, як вони ведуть себе. Якщо одна вдруг овечка ноччю сказала пастирю: не хочу бути у отарі, відкривайте двері, йду гуляти. Ну і що? Пастир випускає її, тільки вийшла за межі отари, а там вовчі зуби. Вот почему, щоб люди не попали у вовчі зуби, Бог покликає пастирів нагадувати людям загрозу. Поки ми віримо в Христа Ісуса в істинній церкві, ми захищені. Но достаточно вийти з церкви або ще й воювати із церквою Христовою, ти попадаєшся в руки сатани і не тільки будеш просто безбожником або юридично атеїстом, но ще й станеш антихристом, безбожником, сатаністом, котрий вже начне не тільки не вірувати в Бога, але ще почне бити віруючих. А це вже крайня степінь духовної хвороби. Божа Мати, убережи наших людей від всяких крайностей, навчи наших людей вірувати во Христа Ісуса так, як повірували наші від часів апостола Андроніка Панонського, первого нашого апостола для наших земель Карпатської Руси. Щоб ми, знаючи свої давні коріння християнські православні, ми й тут були діти Божі, а у вічності, в'єдно із со святими, наслідували би за апостолом Андроніком, з його помічницею Юнією, наслідували би ми Царство Божоє. Амінь.